Та усім привіт, друзі! Та сьогодні я знайшов такий режим про динозаврів, та мені він здався достатньо таким прикольненьким. Не самим реалістичним, але графіка тут, в принципі, нормальна, та й не лагає зовсім. Подумав, треба би зняти ролик про це. Дивіться, тут є два режими. Ось є, він називається реалістичний виживальний геймплей та щось релаксуюче. Ну, звісно ж, ми вибираємо ось такий реалістичний. Так, ну давай ось тут ось, давайте це виберемо. Ось друге. Так, ну давайте нажмемо на play та подивимось. Тут у нас є ось такі ось звірі та такі. Аргентинозавр є величезний якийсь, але я хочу бути якимось ось таким. Так, тут є. Хто тут є? Екріксинатозавр чи що? І гігантозавр. Ну, давайте гігантозавра виберемо. В смысле? А, тут знизу пише, скільки усіх. Та чотири таких великих, і, на жаль, є. Так що предлагаю вам перезайти на сервак. Зараз чуть-чуть почекаю. А якщо ні, то перезайду на сервак, бо хочу стати цим великим. Так, я тут. Вибираємо це play. Так, у нас завантажується. Нажимаємо кнопочку Play. Знову ж таки. Та що ж це таке то? Їх знов зайняли. Ну добре, давайте тоді станемо ось цим ось. Так. Random spawn. Ну добре, давайте random spawn виберемо. Тут знизу видно якийсь факт є. Ну добре, хай собі буде факт. О, ми завантажились. Так, дивіться, ми не сильно великий динозаврик. Я думаю, той гігантозавр був би побільше. Можливо, його зараз і побачимо, звісно ж. Ну, он, коротше, ось цей ось чувак, він щось афикашить. У нас тут є, як ви бачите, з лівого боку їжа. Питво це так назвемо. Є те, наскільки ми хочемо спати. Здоров'я наше, хпшка. Стаміна у нас є.
Я її зараз використовую, бігаю. І у нас є, ну якби, те, наскільки ми зможемо затримувати дихання наше, друзі. Та дивіться, тут мій родич. Давайте спробуємо його якось зараз легенько вальнути цього родича. Оп. Давай. Та що ж ти таке? Не уходь від мене. Я тебе куснути хочу. Я його куснути хочу, він не хоче. Представляєте? Дай кусну тебе, дай кусь. Бро, дай тебе кусну. Ось так тобі. Ось так. Я не знаю, чи я зараз йому наношу якийсь урон. Але я дуже на це сподіваюсь. Давай, у тебе теж 450 хп. Я знаю. Я знаю, що у тебе його стільки. Давай. Та просто дай мені поїсти. Просто дай мені поїсти. Ой. О, я його завалив. Бачили? Я завалив його, yes. З нього випало м'яско. Так. А тут його можна якось дістати? Так, ось, ось. Так, це я виходить. Це що я? Не зрозумів. Це я п'ю чи їм, не зрозумів я. А, це я п'ю, я його дістати не можу, це м'ясо. Так, ну ось на цього не хочеться нападати. Він такий величезний. Мені здається, він плюхи дасть і буде досить. Цього, мені здається. До речі, дивіться, як я повертаю голову. Прикольно. Прикольна механіка, прикольно. Угу. Ясно, у мене стаміна закінчилась. Тут ось цих ось великих прям удосталь, удосталь. Навіть ми ще не бачили того гігантозавра, чи як його там. О, я там побачив шматок м'яса. Якраз хотів сказати, що нам потрібно по. Куди пропав мій шматок м'яса? Це мій шматок м'яса. Ви що, взагалі уже? Де мій шматок м'яса? Він був мій, я його хотів з'їсти. Так. Ось тебе, ось тебе. Ай, а він боляче б'ється, він мені навіть більше ніж 100 хп наніс. Що ти б'єшся так сильно? Ось у нас емоції, давай йому покажемо ось так ось.
Все. Ти просто. Він багато наносить. Ніч настала. Тому я вирушив на місце, де я буду спати. А діло ось в тому, де я іменно буду тут спати. Ну, якби я можу спати взагалі в будь-якому місці. В будь-якому місці можу спати. Я, до речі, такий гарний. Дивіться на мене просто. Ось. Он, напевно, і. Дивіться, стая із трьох таких гігантозаврів. Він з'їв цього великого. Ні, ну тут треба триматися від таких зграйок подалі, бо вони мене. А ні, вони он доїдають його. Вони доїли його, ви бачили? Ні-ні-ні, я буду триматися подалі від таких. Ось таким ось то точно треба вибирати, де треба краще спати. Я до них приближатися не хочу. Треба було таким ставати, щоб теж до них в банду. А цікаво, скільки у них хпшок в оцих чуваків? Ну, я думаю, що більше, ніж у мене, так що давайте ось у кущах, звісно, мене зовсім зовсім не видно тут. Звісно, мене зовсім не видно тут. Ну, як сказати, навіть, я думав, що мене зовсім не буде видно. Але ну так, можна і не доглядітися, що тут є якийсь чувак. А я так за ніжку кусь. Кусь і все. Ось кусь і все. До речі, а вони доїли того динозавра? Можливо, мені м'ясо лишиться. А, точно, вони, напевне, на воді його їли, так що, напевне, воно мені не достанеться, та й їм не дістанеться. Он, до речі, біля мене один лежить, але я думаю, що він не в АФК, так що якщо я його ударю, то він дасть про себе знати. Ну, а я з відкритими очима, тільки зараз, до речі, це помітив, виспався. До речі, дивіться, у мене всього можна виспатись на 840, а я виспався на 841, лол. Це можна ж вважати як недоробку, я не знаю. Але як будто би тільки що посвітлішало трішечки. Давайте ну встанемо ось так ось. Та я б рекомендував би нам з вами попити. Та, ну, звісно ж, якщо знайдемо щось смачненьке, то поїсти. Блін, вони ще там, вони ще там.
Добре, я до них якби і не збираюся, так що мені це не дуже заважає, якщо вони не підуть, звісно ж, сюди. Бо я думаю, що якщо вони вполювали того гіганта, то мене вони дуже легко вполюють. Тим більше я тут одненький собі. Ось цього чела, я думаю, вони теж як не як вполюють колись. А я буду поки що на цьому острівці жити, відпочивати і м'ясо знаходити. Дивіться, хто йде. Ви бачите он того? Ні, ну все. Bye-беч просто. Я не хочу з тобою, я не хочу. Все. Bye-беч і все. Так. Та вилазь ти, що ти не вилазиш? Ти розумієш, що у нас тут небезпека велика є. А він з води он не вилазить. Дивіться, там уже он ті прокинулись. Я б на гору заліз би, і мені здається, це було б добре. Вони того їдять просто, вони того їдять. Давайте ось сюди ось якось сховаємось. Я не знаю, чи вони сюди прийдуть, звісно ж. Але я думаю, що там їм вистачить їжі. Але я думаю, що їм їжі потрібно більше, ніж мені, адже вони більші просто-напросто. Але, можливо, вони і в темряві мене не побачать. А ось коли буде світло, ось це вже питання. До речі, а зараз не світліє. Ну, в будь-якому випадку, я ось звідси, ось з цих кущів, можу легесенько так дивитися за ними. Ні, ну це стрьомно, це стрьомно. Давайте навіть ось так і ляжемо. Це дуже стрьомно. Того, напевне, вони вже завалили, чесно кажучи, я так думаю. Ну і в принципі, ось з цього ракурсу мене взагалі не видно. Тут взагалі немає динозавра з цього ракурсу. О, це, напевно, мій. Я не знаю, чи ви бачите там вдалині, але там щось рухається. Він невеликий, здається, можливо, це мій дружбан. Але я до нього, ясне діло, не буду виходити. Можливо, він навіть недобрий. Мій дружбан до мене буде. Так, там. Ні, це мені показав. Йде, йде он, йде, йде по лісу, йде собі. Наївся такий, йде собі просто один. Це капут. Ну ось тепер то ви точно його побачите. Он там той динозавр великий. А зараз ось він ішов і він відійшов кудись, не прогрузилось. Так, ну давайте прогуляємось, різкнемо, виходить. Ну а що ж нам робити? Зараз взагалі скоро відкинемось від того, що їжі нам нема.
А, так, тільки би он той красунчик нас не побачив би. І це було б, знаєте, просто ідеально, якщо б він нас не побачив би. Боже, я зараз так ризикую, щоб ви знали. Ну, не прям, можливо, він мене. Вони мене і не прям так бачать, але. Що ти йдеш сюди? Що ти йдеш в мою сторону, га? Що ти йдеш в мою сторону? Не треба так йти, лякати мене он. Це. Ти нормальний взагалі? Ти не біжи так, будь ласка, ти не біжи так, будь ласка. Він на того зараз накинувся. Щоб ви розуміли. З'їсти його, видно, хоче он. А я собі тікаю все. Та що ж у мене стаміна закінчилась в цей момент якраз. Та ну, я не хочу грати заново. Я хочу вижити на цьому сервачку, хоч якось. Bye, bitch, bye, bitch, я кажу. Все, до побачення, телебачення. Та що вони так в мою сторону йдуть, мені не хочеться цього, я не хочу їх. Я не хочу їх собі приймати. До речі, он кінець карти. Я не хочу їх тут. Якщо гра вам подобається, то випущу другу частину, де я спробую вижити за он того гіганта просто якогось. Ну, а зараз за ось такого ось малька буде прям хардкорне виживання. Особливо у мене зараз, як ви бачите, рівно 50% їжі. Ну, а за такого малька з такими гігантами, як ви розумієте, добути їжі дуже складно. А я його, думаю, не завалю ні за що з таким мальком. Навіть якщо б я був би дуже професіоналом, я б не думаю, що завалив би такого гіганта просто. Так, щоб ви розуміли, я зараз іду до тих гігантів не просто не привітатися. Я не буду з ними вітатися, адже якщо вони їдять он тих гігантів, то вони мене теж якби кікнуть. Так що я хочу просто-напросто їх показати. Вони вже ушли. Ні, ну це добре, в принципі, це добре, так то як подумати. Але якщо подумати, що я вам їх так собі показав, особливо близько, то це не дуже добре. Адже я хотів і їх показати, і від них якби втікти. А я, виходить, тільки від них втік. Ну, це, звісно ж, краще, але хотілося б їх показати теж, бо я вон його тільки мордочку показав якусь мордашечку, а все інше не виходить. Увы, увы.
Так, а де наш родич, от діло в тому? Ящерка. Там є ящерка. Ось вона, вона лізе. Це мій шанс поїсти, це мій шанс, це мій шанс. Yes, я її завалив. Я зараз поїм. Yes. М'яско. Ні, ну я поїв то недовго, звісно ж, але, як ви розумієте, це добре, адже у мене знову 50% їжі. Ну, а це я хоча б трішечки поїв. До речі, де там наші гігантики? Я предлагаю піти в ту сторону, подивитися і на наших гігантів, як вони там. Та, можливо, всі поховалися на ту сторону, чесно кажучи. Ну, а можливо, на серваку просто не лишилося. А, ну, в принципі, так. На серваку тут майже не лишилося. Ну, добре, вони там хай собі роблять те, що роблять, а тут ще одна, але вона в воду полізла, в воді я не дістану її. Ну, її то дістану, але те, що з неї дропнеться, а іменно м'яско смачненьке, стейк жарений, я з неї то не дістану. Я зараз не дуже ризикую, адже ті там в стороні, вони мене 100% тут не побачать. Прикольно буде, якщо якийсь мій родич або хтось, або та ж сама навіть ящерка буде тут. Це капут просто якийсь. До речі, ось дивіться, карта тут. Ось можемо заглянути під неї. Боже, якщо застряг. Друзі, дивіться, я застряг просто. Ось там, до речі, кінець карти, напевно, ніч ось настала, а я застряг. Я в натурі застряг. Що робити то, а? Що це таке? Об'ясніть. Ну, добре. Добре, на цьому, напевно, ми і закінчимо цю серію, адже вона і так вийшла достатньо довго, ось на майже 18 хвилинок ця серія вийде. Так що вона достатньо довгенька. Було що подивитися у цьому відео на тих гігантів просто. Де вони там, до речі? Не біля мене, але якщо вони мене з'їдять, то я буду зараз, ось іменно зараз не проти. Тож, усім бай-баюшки, хорошого настрою, хороших оцінок у школі. А усім бай-бай. Ну а хто в інституті та на роботі, успіхів в інституті та на роботі. Всім пока.